Нарешті, нарешті цей день настав. І у бідного, і у заможнього день народження є у кожного. Ех, а в мене сьогодні буде як у заможнього. Цікаво, що вони мені подарують? Надувного човна. О, ні, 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 ні. Пляшку колекційного віскі. А краще надувного човна повного пляшок колекційного віскі. Ох! А де ж це вони сховали, а? А, ні, ну, сюди човен точно не залізе. Так, а, отут. Хе-хе-хей.
Саша, а що ти шукаєш?
О!
А, зрозуміла, як завжди. Угу. М? М? М?
Що це?
Це шкарпетки. Давай вдягай і пішли снідати.
А, це якийсь натяк. Це як квест. А, зрозуміло, подарунок на кухні. Ну, туди човен точно влізе. Ну, все. Можете починати.
А ми вже майже закінчили.
Угу.
Я- Як? Без мене?
Треба було ще довше в туалеті сидіти.
Угу.
Так я передягався.
Великій родині дзьобом не клацають. Навіть такому гарному переодягненому, як ти.
Угу. Я тобі кашу не накладала, щоб вона не була холодною.
Я ж... Та ні, я маю на увазі...
Мам, дякую, що було дуже смачно.
Це було фантастично.
Угу.
Так, а ну стояти! Ви нічого мені не хочете сказати?
Хочемо. Бери сміття і винеси, бо відро вже повне.
Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні.
Єгорчику, а у мене є для тебе подаруночок.
О, клас! Обожнюю подарунки за мої гроші. А!
Тобі що, навіть не цікаво, що там?
Звісно ж, цікаво. Ти, мабуть, зробила якийсь ліфтинг, або шугарінг, або губарінг. А, зробила для мене.
Цей подарунок змусить тебе вимкнути гру.
А, зрозумів. Сексуальна білизна. Добре, одягай.
Ні, цей подарунок буде не на мені, а на тобі.
Сексуальна білизна на мені. Ти очманіла чи що?
А, просто заплющ очі.
Окей.
Ось.
Вау! Янка! Клас! Це ж найкращий подарунок! Як ти знала? Клас! Трохи вуха тисне, а, а так прикольно.
Угу.
Янка, а ти який розмір купляла?
А? А що там є різні розміри?
Господи, Саша!
А.
Що ти тут робиш?
Шукаю. На смітнику нічого нема, тут теж нічого нема. Це вже не смішно.
Сашко, якщо ти шукаєш свою синю футболку, то я її не викинула. Я відправила на ганчірки.
А. А. Щоб купити нову.
Татові потрібні були ганчірки, тож я віддала йому.
Так.
Якщо ти хочеш заново її зшити, тоді тобі в татову квартиру.
О. А. Дякую за натяк. Все, я побіг.
Блін.
Та ну,
Йоханий бабай, та як же ж його зняти, цей шолом?
треба намастити тебе олією.
Що-що? Намастити тебе олією? Яна, мені зараз не до сексуальних ігор.
Намастити олією шлем.
Що мені намастити?
Шлем.
Яна, ну я тобі кажу, мені зараз не до цього. Просто зняти його треба.
Ти що?
Йо-майо. Та як же ж так? Та й, блін. А зараза.
Ось цим намастити.
Та ти що, з глузду з'їхала? Ну, ну давай просто тягни його.
Ой.
О, о, блін.
От бачиш, як добре, що у тебе є шолом, а так би голову розбив.
Ти що тут робиш? Шукаєш батькину заначку, а?
А чом би і ні? Сьогодні таке свято.
А, та в тебе кожен день свято.
Ні, ну ось сьогодні особливий день.
Льотчика за льотчика.
Знайшов. Ось він.
Так, ану поклади.
Ні, чого це? Я його знайшов, я ж сам знайшов.
Віддай, бо я тобі руку відкушу.
Я тільки подивлюся, нікому не скажу.
Слухай, е,
А, а, а на що це?
зовсім здурів, а? У Віки подивишся. Іди звідси.
Куди?
До чорта лисого.
До чорта лисого. То у нас чорт лисий. Єгор.
Це ж як квест.
Угу.
Це як кіно.
Угу.
Дякую тобі за підсказку.
Пусти мене!
Дякую.
Придурочний.
Що?
Придурочний!
А, так, так, дякую.
Куди ж тебе сховати, а?
Ну, де подарунок?
Що?
Я все знаю.
Як, звідки ти знаєш?
А, а, я здогадався. Я все, все зрозумів.
А,
Де?
А що тут відбувається?
а ось цей клятий подарунок.
Шолом? А, а на що він мені? А! Ви мені подаруєте мопед до нього. Клас! Круто! А чого він на Єгорі?
Тому що ми не можемо його зняти.
Це, це ж елементарно. Ну, давай, знімай, знімай, давай, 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 давай. Давай, давай, знімай!
Та відвалити! Боляче!
Це, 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 це не твій шолом.
А чий це шолом?
Не твій!
О!
Що, Саня?
А ну віддай мій шолом. Віддай шолом, я тобі кажу. Віддай шолом!
Боляче! Вуха!
І це Єгора шолом. Це я йому його подарувала.
Та це я вже зрозумів. А, хоча б мені теж шолом не завадило.
Ти б не дратував Єгора, бо ляжеш поруч із Петровичем.
Угу.
Петрович. Точно. Вони все у нього заховали. Дякую за натяк.
Будь ласка,
Е, е, курку поверни.
А? А, тримай.
Чорт!
Вибачай.
бачиш, який корисний подарунок.
А, я прилягу.
Ага. Тобто курку не готувати?
Петровичу, Петровичу.
О, Саня, привіт. Прийшов тестя провідати.
Ага.
Як казав мій старшина, друг по-справжньому познається або в санчастині, або на гаупвахті.
<laughs> Прийшов, прийшов. Підказали. Іде.
Хто де?
Що, що?
Саня, а що ти шукаєш? Ти просто як медсестра шмон влаштовуєш, а?
Гарно граєте, Петровичу, але я все одно знайду.
Саня, ти якийсь збуджений сьогодні.
Ну, звісно, збуджений. Ви хоч пам'ятаєте, Петрович, яке сьогодні свято, а?
А, а, Ага, пам'ятаю. А, а, а якщо ти чекушку шукаєш, так її вже немає. Тобі доведеться в магазин <laughs> бігти.
Петрович, ну який магазин? Ми з вами в лікарні.
Ага.
А в лікарні що?
А в лікарні уколи, крапельниці, клізми. Ти що, так відсвяткувати хочеш?
Та які клізми, Петрович? Це лікарня.
Ага.
Тут лікарі, а в них що? Спирт.
Якщо сьогодні професійне свято, так вони з нами задоволенням бахнуть.
Яке професійне свято?
Я не пам'ятаю, але вип'ю з тобою з задоволенням.
Щось перехотілося.
Саня, може тебе прокапати, а, а то ти якийсь дивний.
Себе прокапайте.
День народження у мене вже був тричі у цьому місяці. Не повірять. Треба придумати щось інше. Так. Ну, шалом вам в хату. Вітаю з цим великим днем.
Яким?
Я так розумію, з днем гонщика. М-м-м.
Діду, у вас сім днів на тиждень день гонщика-самогонщика. А у нас тут проблема, ми не можемо шолом зняти.
Шалом. Так це розплюнути.
Не раджу. Це небезпечно і боляче.
Розумію. Вухи.
Очі. Просто Сашко вже пробував, так Єгор йому засвітив.
У такому разі вихід один. Треба налити. Тобто пилити.
Діду, якщо ви нам допоможете, я сама вам налью.
О! Я за пилкою!
Угу.
Що він казав? За вилкою?
Так, пішли.
Алло, мама, це твій улюблений єдиний син.
Алло, алло, привіт, синку.
А, а, алло, тату, а, а де мама?
Вона роз... Вона зараз зайнята. Алло, щось погано чути.
А де ви зараз?
Ми за місто їдемо. Тут зв'язок поганий, в тебе нічого не сталося?
Ну, начебто нічого. Е,
Алло, ми тобі перезвонимо.
а, е, алло. Перетелефонують вони мені. Всі забули про мій день народження. Ну, хіба я так багато прошу, а?
А- Або хоча б так. Так, так мало потрібно для щастя. А чим це пахне? Невже святкова вечеря? А чим це у нас тут так пахне?
Ой, Сашко.
Тихо, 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 нічого не кажи. Я зараз сам вгадаю. Це качка по-пекінськи. Ні, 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 ні. Це ризотто. Ні, а це канілоні.
Ага, котлетоні і гречотто.
Що?
Що, що, гречка і котлети, Сашко. У нас тут не ресторан. До речі, я запізнююсь в салон на роботу. Приглянь за котлетами, розріж і подивись, чи готові.
Розріж і подивись. Там всередині котлет щось є. А, точно! Це як в печиві з передбаченнями.
А. М. Робота не з легких. О, один невірний рух, все, мрець.
При чому ви?
Що він сказав, Рець?
Нічого, жрець.
Я? <laughs> Ну, в такому разі це ще складніше. Я навіть не знаю.
Дві пляшки.
Дві пляшки і лампу.
Одна пляшка.
Добре, добре. Дві так дві. Кохання зачекає.
Давай вже.
Ох, ну, з Богом.
Богом.
У тебе запасний коханець є?
Ні.
Молись. Все. Я ж казав, справа не з легких.
Ну і що тепер робити?
Дай мені пляшку і годину з лампою. Я ж щось придумаю.
Знаєте що? Ідіть вигадуйте в іншому місці.
Ну, я, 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 ну, я.
Фантазер.
Льошка, привіт.
Привіт.
Що робиш?
Мені зараз не до тебе, в мене уроки.
А, а ти ж пам'ятаєш, який сьогодні дуже важливий день?
Так, звісно, пам'ятаю, сьогодні дуже-дуже важливий день.
Фу. А, молодець.
Мені треба підготуватися до трьох контрольних. Вийди, будь ласка.
Як? А, а як же тато?
Тато мені в цьому не допоможе.
А, а Льо, Льо, Льошка. От розумник. Закрився від тата.
Тато, не заходь, будь ласка, так буде краще.
Краще б я сам забув про свій день народження.
О, це важливий дзвінок по бізнесу. Е, алло. Е, алло. Е, а, а, алло. Як тут вмикається той гучномовець? Алло!
Добрий день, це Віктор Степанович.
Віктор Степанович, доброго дня. Е, говоріть гучніше, будь ласка. Блін, я нічого не чую, дідько.
Що ви сказали?
Е, то, то, то не вам. Алло.
Єгор Григорович, все у вас в порядку?
Говоріть гучніше.
Я з приводу земельного питання, ми з вами домовлялись.
Ніфіга не виходить.
Ви хочете відмовитись?
А, алло, що? Янка, ну зроби хоч щось.
Яка Яна, Єгоре Григоровичу? Я не розумію.
Е, я, ну що ти зробила? Це інвестор по кредиту. Блін, якщо я з ним не домовлюся, все, вже можна цей шолом не знімати. Бо по голівці мене ніхто не погладить.
Ну, не хвилюйся так, щось придумаємо. Ой, а, а пам'ятаєш, коли ми грали м, у крокодила? А?
Що?
Крокодил!
Хто?
Гра!
І що? Що ти кричиш на мене?
<clears throat> Доброго дня, найкраща в світі людина.
Діду, я зараз не в гуморі.
Вітаю тебе з цим великим святом.
Дякую. Діду.
Що?
Діду. Дякую тобі. Я думав, всі забули, а ти пам'ятаєш.
Ой, я завжди все пам'ятаю.
О!
Завжди. <laughs> Ну і що, це свято треба <clears throat> обмити.
Звичайно, звичайно, діду. Заходь, заходь, ти будеш мій найкращий гість. Ух, діду.
А, та, добре.
А скільки це буде коштувати?
А, давайте це при зустрічі обговоримо.
Добре, зможете приїхати завтра о сьомій?
Поїдемо у клуб. Подруги твої будуть.
Добре. Блін, нам терміново потрібен лікар.
Що? Літр? А не замало буде?
Лікар! Ми без нього не впораємось.
А, зрозумів. Тільки давай два. Дуже, дуже дякую, лікарю. Реально виручили. І вибачте ще раз за...
Лікарю, може, вам викликати лікаря?
Ні, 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 дякую. Я нашій медицині не довіряю.
До побачення.
До побачення.
Сонечко, вибач мені, будь ласка.
Вибачаю. Але давай наступного разу твої подарунки мені будуть як раніше, на тобі.
Якраз у мене є такий подаруночок.
Це щось новеньке. <laughs> Обережно вуха.
Зараз, зараз, діду, зараз.
О, ну, ага.
Котлетки. Так.
Ну, і, як то кажуть, щоб все було і в голові не гуло.
Зараз, зараз, діду. Зараз почекай, почекай трішки.
О.
О!
Ну.
Який ти молодець, який ти один пам'ятаєш. Всі забули, а ти пам'ятаєш.
<laughs> Ну, і хто же можна зрозуміти?
Ну.
А рідке свято, День захисту кенгуру.
Ні. У мене сьогодні день народження.
А, да? А, да. Ну, це ж два свята в один день <laughs> за подвійне свято.
Так, Віка. м Тобі ще й допомогти треба. Угу. Зараз. Зараз я приїду і тобі допоможу. Так, я вам зараз всім там допоможу. Я зараз вам всім в лице скажу, що я про вас думаю.
Тихо, тихо! Давай вип'ємо за це. Молодець, за мужика.
Ні! У мене інша пропозиція. Давай вип'ємо за мій день народження. Не чокаясь.
О, і за кенгуру.
Дочекалася? Сиди, зараз я тобі все скажу. Я вимагаю елементарної поваги до себе. Ви всі на мене начхали. Ти, моя дружина, на мене начхала. Єгор, кращий друг, мені око підбив, гад такий криворукий. Живе з тупою цією куркою з Яною. Дід з Петровичем взагалі алкашня. Сиди, не перебивай мене, я зараз все скажу. Мої батьки на мене начхали. Мій син гімнюк такий, йому якісь уроки важливіші за тата. А ця сестра твоя гадюка, взагалі про неї мовчу. Вам всім на мене наплювати. А ні, не наплювати. Вам на мене насрать!
Сюрприз!
Вибачте мене, будь ласка, то я згаряча. Я знаю, що ви в мене найкращі.
Сашко, це ти в нас найкращий. От якби ти мені такий сюрприз приготував, я б тебе вбила до вечора. А ти терплячий.
Ну, як то кажуть, за це велике свято. Якесь там. Шуткую! За тебе, Сашко!
Дякую. Ура! Ух ти!
Вітаю!
Та йди вже!
Ай. Я знав, що щось трапиться.
З днем народження! З днем народження! З днем народження, Саша! З днем народження!
Воу!
Тату, мама, і ви тут!
Синку,
Ну, ну хіба ж ми могли забути про таке свято, синочку? Синочку, Виріс як.
дай я його обійму. З днем народження, синку!
Тату, тату, загадуй бажання.
А, а, так, так, так. Є! Загадав!
З днем народження, найкращий тато.
О!
О!
Так ось яке в тебе було завдання. Дякую, синку, дякую. Бачили, як схожий, а?
Не дуже схожий. Фінгала не вистачає.
А, Єгор.
Ну ладно, ладно, вибачай, і з днем народження, Саня.
Дякую. А зараз в тебе вуха такі, як начебто в тебе день народження.
До речі, про вуха.
О! А!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А! О! О! А! О! О!